Одначе тоді на озброєнні в українських військових його не було. Бачили його більше у передвиборних піарних сюжетах Петра Порошенка.
тринадцятого квітня український протикорабельний комплекс «Нептун» уразив флагман російського Чорноморського флоту крейсер «Москва». Після такого удару цей російський корабель таки пішов у тому напрямку, куди його послали українські військові. Сергій Бондарчук каже, що то велика перемога для наших збройних сил.
Я хочу нагадати, що перший пуск цієї ракети був зроблений двадцять восьмого березня, підкреслюю, дві тисячі чотирнадцятого року, вісім років назад.
От.
Після того, як е, Петро Порошенко став президентом України, він зупинив розробку цього комплексу і фінансування цього комплексу. Чому він це зробив? Це хай досліджує слідство або слідчі комісії.